Вже скоро вересень, треба вийти на вулицю, touch some grass і розповісти про цифровізацію Миколаївської області. Хотілося б трошки згадати історію, як в дві тисячі двадцять четвертому році Миколаївська область посіла передостаннє місце по цифровізації в Україні, заробивши всього вісімнадцять балів. Але, як говорив пан Олександр,
Don't push the horses.
і в першому кварталі двадцять п'ятого року ми вже мали впевнені двадцять два бали. Да, це ще не багато, але тим не менш ми вже були п'яті з кінця. Тепер же до результатів цього другого кварталу. І так, що ми маємо насправді? Ми маємо тридцять шість балів індексу, тридцять п'ять дев'яносто дев'ять, якщо вже бути дуже сильно точним, але тим не менш. Відносно минулого кварталу ми трошки підросли. Я б так сказав, що дуже сильно підросли. Так, у нас цифрові навички з сімнадцяти змінилися на п'ятдесят шість і три. Цифрова інфраструктура з тридцяти шести піднялася до сорока дев'яти. Ну, а цифровізація публічних послуг з двадцяти дев'яти зросла до сорока. Таким чином, ми змогли довести, що Миколаївська область ще має порох в пороховницях і може показати іншим областям, де цифровізація зимує. А зимувати ми надіємося з індексом в п'ятдесят. Що ми ще плануємо зробити? По-перше, ми будемо повертатися до ліцензійованого софту у ер ве а та о ве а. Окрім цього, ми ще хочемо зробити дуже багато в напрямках медицини і спорту. Ці питання у нас зараз ключові, і саме їх ми будемо відпрацьовувати найближчого третього кварталу. Таким чином, ми намагаємося показати реальну ситуацію по цифровізації в регіоні і довести, що Миколаївська область точно не остання в цьому рейтингу. На даний момент ми займаємо шістнадцяту сходинку. Це вже непогано і, як на мене, гарно, що ми не рахуємо з кінця. Це вже гарний показник. Особливо хотів би подякувати нашим територіальним громадам і цифровим лідерам, які є на місцях. Так, ми підняли цифровізацію по громадам з дванадцяти балів до двадцяти семи. Це прекрасний результат, і серед інших областей він, ну, напевно, вище середнього. Рекомендую всім, хто хоче більше дізнатися про цифровізацію області, зайти обов'язково на Дія цифрова громада. Там подивитися більш детально, зрозуміти, які є позиції, які є індекси, як вони рахуються, і, можливо, якщо у вас є ідеї, допомогти нам з цифровізацією області. Повірте, насправді ми без вас, без громадян, не зможемо зробити світ краще.
Нам потрібні ваші ідеї, адже ви на місцях бачите, що справді треба зробити, що для вас першочергове і що, на вашу думку, є пріоритетним. Ну що ж, побачимося через квартал. Я думаю, будемо обговорювати вже п'ятдесят відсотків і підіймаю цей келих за індекс цифровізації. Не налили нічого.